Дорогий святий Миколаю, я тебе люблю. Мене звати Віолета. Принеси мені гетри, перчатку і развісовку, термос.
Цим дітям не більше дванадцяти. У когось тато воює в зоні АТО, а хтось свого втратив. Тут багато вихованців дитячих будинків. Усі вони вірять у Святого Миколая і пишуть йому листи.
Я побажала б миру і я собі розмальовку. Лего. Конфети.
Дехто дуже хотів зустріти народного депутата і сказати йому особисто.
Щоб він працював для всього народу і не не куплявся на хабарі. Щоб вони працювали віддано Україні.
Дітки передавали з рук у руки стрічку єдності, малювали й танцювали.
Це, ну, для них така казка, що вони, ну, може, які, яка дитина появила, ну, перший раз тут буде, і може навіть більше вона тут не буде. І для неї це мрія, ну, вона буде пам'ятати цю казку.
Десятирічна Олеся привезла до парламенту сімейні фото і глиняні медалі. Це подарунок.
Я привезла його, щоб подарувати Володимиру Борисовичу.
Найбільша несподіванка для дітлахів – відвідання сесійної зали. Тут кожен обрав своє робоче місце. Маленькі депутати весь рік були чемними, а тому до них завітав Святий Миколай.
Почув, почув, молодці, дітки, гарно мене запрошували, молодці.
Розказав цікаві історії і запросив до зали голову Верховної Ради. Володимир Гройсман розпочав засідання. Перед початком голосування розказав новоспеченим депутатам, за яких умов голос буде зараховано.
Це вічне питання, яку кнопку треба натиснути. <laughs> Якщо добрий закон, то треба натискати зелену. І це є за. Але треба і так натиснути і тримати.
Винесено на голосування закон України про те, щоб усі прекрасні, світлі, заповітні мрії здійснилися. двісті двадцять за, четверо проти, троє утрималися, багато не голосували. На порядку денному другий закон, щоб в Україні був мир, а в кожній оселі спокій.
Зелений. Не забувайте. У нас тут є декілька людей з опозиції, вони поки що не, не, не дуже так не, не визначились, да.
Не визначились.
Але я прошу всіх підтримати. Голосуємо? Ну, молодці. двісті п'ятдесят.
Ну, молодці. Слава Богу.
Третій закон за європейський вибір України набрав двісті сорок голосів. Рішення ухвалено, закони прийнято. Перед закриттям сесії побажання дітей.
Святий Миколаю, від імені всіх дітей я прошу тебе, нехай в Україні не буде війни, не буде дітей-сиріт, а будуть щасливі сім'ї.
Тетяна Чекаєва, Георгій Жиліч, «Соціальний пульс».